Ну що ж, тепер можемо, коли ми пров'язали потрібну нам висоту, починати вив'язувати лінію горловини і скоси плечей. Як ми це будемо робити? У мене мій виріб я поділила на три частини. Посередині в мене тридцять одна петля, по боках по сорок петель. Ось в мене маркерами я виділила. Ми будемо одночасно робити ось цей скіс і також одночасно робити плавну лінію горловини. Це в мене спинка. Спочатку будемо працювати ось на цій частині. Як на мене воно дивиться, то це права сторона, праве плече. Ось ці петлі по центру і петлі лівого плеча ми не чіпаємо. Я їх залишу на спицях. Мені нормально. Якщо вам незручно буде, то ви можете всі ці петлі просто зняти на якусь іншу ниточку. Тож, давайте починаємо. Перший ряд лінії плеча ми пров'язуємо рівно, просто до ось цього маркера, по малюнку, так як у вас лежить малюнок. Ось, дов'язали до маркера, останню петлю пров'язали, як зазвичайно, і перегортаємо просто нашу роботу на другий ряд. Тепер, щоб ось тут у нас була плавна лінія і не утворювалось дірочок, ми робимо ось таким чином. Знімаємо просто цю першу петлю і ось так на себе робимо перетяжку. Бачите? І вона наче була одна, а стала її дві. Гарно так тримаємо, щоб вона назад не відтягнулася. І в'яжемо далі по малюнку, як лежать петлі, не дов'язуючи до кінця ряду десять петель. Пров'язали останню, і ось у мене тут я не дов'язала десять петель, я їх не в'яжу, а так само повертаю роботу вже на третій ряд. Тут у нас виворітна петля, і ми робимо той самий рух перекидання робочої нитки над спицею, але так як це петля виворітна, ми її перекидаємо ось так від себе. І знов, бачите, утворилась така подвійна петля. Знов тримаємо туго і в'яжемо далі, знову по малюнку до кінця ряду Але ту петлю, яку ми перетягнули, зробили наче задвоєну, ми не пров'язуємо. Дов'язали до кінця, ось остання звичайна петля, а ось ця задвоєна, ми її не пров'язуємо. І знову повертаємо нашу роботу назад на четвертий ряд. Знову робимо той самий рух. Знімаємо петлю. У нас тут лицьова, тому ми перетяжку робимо на себе над спицею. Утворили другу задвоєну петлю, тримаємо тугенько і знову в'яжемо назад, але цього разу не дов'язуємо до кінця ряду вже сорок петель. Та, яка в нас задвоєна, рахується за одну петлю. Дійшли до кінця ряду, не пров'язали останні вже двадцять петель. І знову повертаємо вже на п'ятий ряд. Повернули, вирівняли петельки і знову робимо той самий рух. Першу петлю знімаємо і рухом від себе робимо її перетягнутою. Від себе робимо, коли в нас петлі виворітні. В'яжемо до кінця ряду, не пров'язуючи перетягнуті петлі. Дов'язали до кінця ряду. Ось у нас перша перетягнута петля, друга перетягнута петля. Ми їх не пров'язуємо. А тут у нас цікавий момент. У нас дві останні петлі утворюють частину нашого візерунка. Але нам ось цю потім треба буде перетягнути. Тому ми спокійно собі ось таким чином пров'язуємо візерунок, як він йшов. Нічого не збиваємо. Є, все одно петля звичайно утворилась. І знову повертаємо роботу вже на шостий ряд. Знову робимо той самий рух, знімаємо петлю, ось так, і від себе перетягнули, зробили. Тепер в'яжемо до кінця ряду, але вже не дов'язуємо до кінця тридцять петель. Ви зрозуміли, що я ці сорок петель плеча поділила просто на чотири рази.
Пров'язали, не дов'язали тридцять петель, повертаємо роботу в останній раз на сьомий ряд і останній раз пров'язуємо ось таким чином. Так само знімаємо, так само перетягуємо, так само в'яжемо до кінця ряду по візерунку. Ось він, цей візерунок, бачите? Тут його пров'язуємо, як він і має лежати, ось так. І, по суті, у нас ось ця частина візерунку, петля перетягнута, і цю нам треба зробити перетягнутою. Теж ми її просто пров'язуємо, як вона лежить. Повертаємо роботу знову назад, знімаємо цю петлю, той самий рух тримаємо гарно. І тепер ми будемо пров'язувати лінію плеча повністю до кінця ряду, особливим чином пров'язуючи ось ці задвоєні петельки. Ось вони. Дивіться, будь ласка, уважно. Решту петель в'яжемо по малюнку, як лежать, у кого який малюнок. Ось ми дійшли до першої перетягнутої петлі. Ось вона. Допоможіть собі ось так спицею, і тепер ми її в'яжемо ось таким чином. З вивертом хопаємо за передню дольку і ось так пров'язуємо лицьовою. Бачите, як вона гарно лягла? Ні дірочки, нічого. В'яжемо далі по малюнку. Знову дійшли до перетягнутої, вона в нас знову з цього боку лицьова. Допоможіть собі ось так. І з перекрутом за верхню дольку пров'язуємо. Ось таким чином. Лягла. Тут трошки витягнута, бо я її витягнула, не натягнула ниточку. Тож натягуйте. Далі знову по малюнку.
Знову перетягнута. Це в нас вже остання, знову той самий рух. І ось так. Все. Вони лежать красиво, дірочок нема, але ми утворили дуже плавний скіс плеча. До речі, скоси плеча я роблю тільки в тих випадках, коли в мене не вив'язується пройма, коли лінія ось тут рівна, без пройми. Коли є пройма, можна скоси плеча не робити. Все, пров'язали і повертаємо роботу і переходимо на друге плече. Щоб перейти на друге плече, ми пам'ятаємо, нам треба пров'язати ще ось ці перетягнуті петлі. В'яжемо до них по малюнку. Ось я дов'язала до цих петель, які утворюють лінію горловини. У мене останні дві петлі – це петлі малюнку. Я не буду їх перехрещувати, тому що немає сенсу, вони мені просто тут стягнуть роботу. Але це все залежить від малюнку, від візерунку. Ось так я їх просто пров'язую. І тут знову ми робимо ті самі рухи. В нас ці петлі перетягнуті перші, вона, вони лицьові. Так само допомагаємо собі, трошки їх послаблюємо, підхоплюємо за верхню дольку з перекрутом і пров'язуємо лицьову. Пров'язали ось так. Тут знову лицьова, так само. А ось тут у нас вже по малюнку іде виворітна петля. Її пров'язуємо наступним чином. Нитку перед роботою, як для виворітної. Так само послаблюємо, допоможемо собі спицею, так само з виворотом хапаємо за задню стінку. Ось так. Пальчиками допомагаємо і пров'язуємо. Є, готова. І тут так само допомагаємо за задні стінки з виворотом і пров'язали. Я розумію, що вам, коли ви це дивитесь, здається це занадто складним. Але насправді це просто на відео, тому що я намагаюся робити це повільно. Ну і, звичайно, коли ви робите щось перший раз, воно здається складним. Це не так. Просто спробуйте зробити.
Тож рухаємося далі. Тепер нам, по суті, треба дзеркально пров'язати друге плече так само. Ми середню лінію горла просто пров'язуємо. Маркер цей можете зняти, якщо він вам не потрібен, щоб не збивав. Якщо потрібен, не знімайте. І просто зараз в'яжемо до кінця ряду, повністю до кінця. Другий маркер не знімаємо, ось він якраз нам потрібен. Дов'язали до кінця ряду, повертаємо роботу. Це в нас виходить лицьова, повертаємо на виворітну. І тепер ми просто пров'язуємо оцю лінію плеча до маркеру. Просто рівненько, до самого маркеру. Пров'язали. І повертаємо роботу на другий ряд. Ось так. Можете маркер зняти, можете не знімати, як вам зручно. Ви вже будете бачити, де у вас перехід. І тепер ми починаємо дзеркально робити те саме, що ми робили б на першому плечі. Утворюємо лінію горловини. Першу петлю зняли, перетягнули, натягнули ниточку гарно і в'яжемо далі по малюнку, не дов'язуючи до кінця ряду десять петель. Ось я не дов'язала десять петель, повертаю знову роботу. І знову те саме, точно так. Знімаємо, лицьова петля, тут перетяжку робимо на себе, ось так зробили, і в'яжемо далі по малюнку, але вже не пров'язуємо першу перетягнуту петлю по лінії горловини. Ось цю вже не пров'язуємо. Ось, останню пров'язали, перетягнуту не пров'язуємо, повертаємо роботу, знімаємо петлю, перетягуємо виворітну від себе, ось так, притримуємо. Далі в'яжемо по малюнку, не дов'язуючи до кінця ряду двадцять петель.
І так далі, друзі, щоб не витрачати ваш час, я думаю, що принцип ви зрозуміли. Так само вив'язуємо лінію горловини, не дов'язуючи сюди по одній петлі. Так само сюди по десять петель не дов'язуємо. двадцять, потім тридцять і потім останні сорок. Ось на цьому етапі на сорок я до вас повернуся. Тож поки в'яжіть самостійно. Ось, друзі, я не дов'язала тридцять петель, у мене залишилось в мене останні десять петель лінії плеча. Робимо останню перетяжку по лінії плеча, зняли на себе нитку, до кінця ряду до лінії горловини в'яжемо. Ось так. Ось остання петля перед перетягнутою. Знову ми не пров'язуємо ці три, повертаємо роботу, повернули. Останній раз робимо перетяжку на себе, бо лицьова в нас. Гарненько так натягнули, щоб не поїхала назад. Тут, на жаль, вже не вийде зв'язати частину косички, ну вже так і буде. Другу частину візерунку я пров'яжу. І тепер ми починаємо вирівнювати лінію плеча до кінця, пров'язуючи всі непров'язані рази по десять петель. Таким самим чином, як ми це робили і на попередньому плечі. Ось перша перетягнута петля, вона, вона в нас виворітна. Знову ось так допомогли собі, знову позаду, за задню стінку з перевертом таким пров'язали, пальчиками допомагаємо. Рухаємося далі. Візерунок я пров'язую. Ось так. Друга перетягнута петля, той самий рух. Візерунки всі пров'язуємо.
І остання ось вона. Так само. Насправді дуже легко, просто зробіть. Все, ми закінчили пров'язувати другу лінію плеча. Тепер нам потрібно ще так само закінчити другу частину лінії горловини. Просто повертаємося назад, ось сюди, і так само зараз вив'яжемо ось ці перетягнуті петлі. Ось я дійшла до перетягнутих петель лінії горловини. Ось вона в мене перша така, знову виворітна. Той самий принцип. Ось так пров'язали. Тут знову виворітна. Ні, вибачаюсь, це вже лицьова в мене, не побачила, бачите щось? Лицьову ось таким чином спереду, за передню стіночку з виворотом. Тут так само. Ось це важливо. Правильно пров'язати лицьові і правильно пров'язати виворітні. Ось так. Все. Ось так у нас утворилась лінія горла. На жаль, спицями не короткі, тросик не видно, на фото вже ви побачите. Можна маркери зняти. І тепер далі розповім, які можливі варіанти. Ви можете повністю закрити всі петлі і лінію центру горловини, і лінії плечей. Ось так закрити повністю. Ухил буде, воно видно, що ухил буде. Ви можете закрити тільки лінію плечей, а залишити петлі посередині горловини, щоб потім набрати по ним горловину. Це дуже зручно. Плавний перехід, не треба кетлювати. Ось так. Ви можете залишити незакритими повністю і лінію плеча, і лінію горловини, а потім зшити плечі непомітним швом, петля в петлю. В мене є цей шов на каналі, а набрати лінію горловини і вив'язати горло. Ось такі можливі варіанти. Це на ваш розсуд, як вам зручно. Я закрию лінії плечей, а лінію горла залишу і зніму на ниточку, щоб потім з цих петель набрати горловину.
Ще один момент, який також важливо, як в'язати такий самий скіс горловини упереду, тому що перед же у нас глибший завжди, тобто глибша лінія. Дуже просто. Принцип вив'язування такий самий. Ви залишаєте таку саму кількість петель для лінії плеча, вони мають збігатися, звичайно, це логічно. Як тут вив'язати? Вирішіть для себе, наскільки глибокою у вас буде лінія переду. Давайте візьмемо для прикладу, що ви її зробите не дуже глибокою, а там десь рядочків шість. Вона буде нижче у вас починатися, ніж лінія спинки. Тоді вам треба з кожного боку, тут по плечу і тут по плечу, залишити по центру на дванадцять петель менше. Тобто ще вужче залишити. Потім ви ці дванадцять петель вирівняєте. Вони у вас підуть у вищий, але плавний скіс плеча. І тоді буде однаково. Ось такий принцип. Наскільки рядочків менше, нижче буде у вас лінія лицьового, лицьової сторони, настільки менше треба тут взяти петель. Якщо тут шість, то значить тут шість петель буде більше і тут шість петель буде більше, разом дванадцять. Ось такий принцип. Все. Сподіваюся, що пояснила правильно. Тож рухаємося далі, і я вам бажаю успіхів. Я щиро вірю, що ви всьому розберетесь.